Продовжуються показові заняття з командирами військових частин, кораблів, суден з організації та проведення заходів бойової підготовки у військових частинах та підрозділах ВМС України. У понеділок таке заняття пройшло на базі флагмана вітчизняних військово-морських сил фрегаті «Гетьман Сагайдачний». За ходом подій спостерігав Данило Оніпко.
У відповідності до плану бойової підготовки на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» Військово-морських сил Збройних сил України з командирами кораблів було відпрацьовано показове заняття щодо організації та порядку проведення заходів бойової підготовки на кораблях та катерах Військово-морських сил. У ході заняття до командирів кораблів та катерів було доведено вимоги керівних документів та їх основних положень, а також вироблено єдність поглядів на порядок організації, підготовки та проведення заходів бойової підготовки. Особливу увагу на кожній з навчальних точок було приділено організації та дотриманню заходів безпеки.
Проведення заняття за допомогою за даною тематикою є актуальним в будь-який час. У активній формі було відпрацьовано єдність поглядів навчаємих щодо важливості визначеної тематики та неухильне виконання вимог керівних документів організації заходів безпеки під час виконання артилерійських та ракетних стрільб.
Під час проведення практичних бойових навчань та тренувань за спеціальністю командирам кораблів і катерів було продемонстровано правильну організацію та проведення цих заходів. Як зазначив командир зенітно-ракетної батареї фрегата «Гетьман Сагайдачний» лейтенант Ігор Угуновський, ці заняття є корисними як для тих, хто навчається, так і для тих, хто їх проводить.
Моє завдання було показати навчаємим правильність виконання тренувань по підготовці та включенню зенітно-ракетного комплексу ОСА. Команда з виконанням поставлених завдань справилась, я думаю, на оцінку не менше як добре. Проведення показових заходів бойової підготовки дало велику користь не тільки для навчаємих, тобто командирів інших кораблів, але й користь для нас, керівників цих занять, які проводять. Ми ще раз звернулися до всіх керівних документів, згадали, як це потрібно робити правильно, і в подальшому будемо робити тільки так.
За ходом занять на фрегаті спостерігали представники командування військово-морських сил та начальник Центрального управління підготовки та повсякденної діяльності військ Сил Збройних сил України полковник Олексій Таран, який надав методичні рекомендації та оцінив рівень підготовки керівників навчальних точок. Як зазначив начальник відділу підготовки сил управління бойової підготовки командування військово-морських сил капітан другого рангу Антон Гелунов, заняття відбулись на належному рівні.
Рахую, що мета показового заняття з бойової підготовки досягнута. Командири кораблів мають єдину точку зору на порядок організації та проведення заходів бойової підготовки. Та рахую, це дуже важливо для подальшого відпрацювання цих заходів в зв'язку з тим, що перед кораблями стоїть завдання під час участі у україно-російському навчанні «Фарватер мира», міжнародному навчанні «Сі Бриз 2011» та під час практичних дій Другого етапу командно-штабного навчання «Адекватне реагування 2011». Під час перебування на борту фрегату «Гетьман Сагайдачний» командування військово-морських сил оцінило підготовку до зазначеного заходу на доброму рівні, оцінило підготовку командирів кораблів до проведення цього заходу також на доброму рівні. Є деякі зауваження, які будуть усунені під час відпрацювання заходів бойової підготовки у подальшому.
У відповідності до плану, затвердженого начальником Генерального штабу, такі заняття на флоті відбудуться також у бригаді морської авіації, Центрі військ берегової оборони та Центрі пошукових та аварійно-рятувальних операцій Військово-морських сил Збройних сил України.